Hello, gamers! Вирішив зробити це відео як доповнення до того відео, що я випустив вчора, Cyberpunk. І в цьому відео я хочу показати, як працює Steam Deck OLED в грі Cyberpunk на Full HD моніторі. І давайте вімкнемо, перейдемо. Відео буде не коротке, просто я нічого не змінював, нічого не налаштовував. Просто як вчора я показав відео, оставив, пішов на роботу, прийшов, поїв пюрешки і вирішив зробити відео таке. Так, добре. Підключаємо Type-C. Вимикаємося. І давай, вмикаємося. Ні? Раз, два, три. Вмикаємося. Ми бачимо, у нас Cyberpunk. Трошки гучності додав. Вон, бачите. Не знаю, хтось у відео каже, що в мене є затримка. Може, це відео, ну, я не знаю, мені відчувається все нормально і все грається. Для того, щоб нам пограти на моніторі Full HD Cyberpunk, нам потрібно для початку зайти в властивості, вибрати роздільну здатність Full HD 1920 на 1080. Окей. І в такому випадку у нас гра запуститься повноцінно Full HD. І я думаю, це цікаво. З моїми настроєчками. Якщо гра показує 800p, у нас 30-40 FPS. Що ж вона покаже так? Так, я знаю, що можна виставити на налаштування на мінімальне, і гра буде ще краще працювати. Но я хочу побачити разом з вами. Притом я навіть не знаю, як буде гра працювати з цими настройками Full HD, як вчора. Так, налаштування, зображення. Тут у нас з'являється можливість вімкнути Full HD. Хочу для початку сказати, що мені здається, що в такій роздільній здатності 16:00 на 900 гра буде працювати, можна грати спокійно. І в наступних відео я хочу порозмовляти, що краще Full HD чи 900p. Добре, перейдемо далі.
10 1920 на 1080 Full HD. Застосувати. До речі, хто вважає, що Cyberpunk працює на Steam Deck Full HD, ви помиляєтесь, він працює в 900p. І по скріншотах, колись в майбутньому, якщо в мене буде наснага, я зможу це вам показати і теж доказати. Так, налаштування тут. Ті самі, що вчора, ви можете переконатися. Так, завантажую. Завантажую сцену. Мабуть, застане те, що я вчора закинув. Звісно, гра не буде працювати в 40 FPS, як учора, бо це Full HD. Но чи нам вдасться пограти в 30 стабільних FPS? До речі, ви бачили, як швидко, швидко загрузилася гра? Окей. Натискаємо. Ми бачимо Full HD. Ой. Цікаво. Так? Давайте ще раз перейдемо в настройки. Налаштування. Давайте я приближу. Ми бачимо Full HD, так? Здається, мені теж я бачу. Я з вами, я навіть ще не вмикав оверлей і я ще не бачив, скільки FPS гра буде працювати. Давайте походимо, мені самому цікаво. Робимо ставки. Ну що ж, я вімкну. І 33 FPS тримається. Давайте я хочу обмежити. Бачите, доволі це доказ, що у мене 60 Гц монітор Full HD. Бо я можу, не маю в мене 90, у мене тільки 60, 30, 20, 15. Хто користується LCD версії, хто так само. І що ми спостерігаємо? На Full HD Nintendo так не зможе. Ні, вона зможе, вона, звісно, що через докстанцію і все це. Ну, вона апскейлить. І там, до речі, перевага, що в портативній Nintendo Switch працює в 10 Вт, коли в докстанції вона, здається, працює чи в 15, чи в 17 Вт, як Steam Deck. Добре, хочу покликати свого Порша, дивіться як. Чудове зображення, все як потрібно. Це нативні Full HD.
Угу. Так працює. Я можу зменшити графіку, і зараз буде більше показувати, і буде десь до 40 на мінімальних. Ну, в мене є ще маленький перевага між Nintendo Switch. Добре. Ой. Так, визовемо якийсь транспорт. Потрібно як поїхати, бо може на одному місці, блін, воно буде все це дропатися. Стоїть хорошо, коли я буду рухатися, буде працювати погано. Зображення. Все добре. Так, мабуть, я вимкну музику, бо мене YouTube дуже любить. І давайте пограємо. Так. Ігра просідає. Ну, що ж, магії не сталося. Я казав, що я разом з вами. І що спостерігати це. Це все. Коли ми рухаємося на транспорті, так, сумно. Switch 2 перемагає. Що сказати. Давайте тоді перейдемо, значить, Full HD не тянемо. Давайте в 900p, який Steam Deck працює у нас. Налаштування. Хочу 900p застосувати. І чи зможемо зараз пограти 900p? Так, ми отримали стабільні 30 FPS. Full HD ми зможемо тільки грати, якщо пішки ходити. Тут ми зможемо. На здоров'я, кохана! Так. Давайте, давайте поженемо. Мені здається, що, мабуть, в 900p ще навіть більше буде показувати. Так, 35, 37. Як ви бачите, я без цього. Я разом з вами це все дивлюся. Я знаю, я можу показати вам відео, де з меншими графічними настройками. І можна буде в Cyberpunk грати. У мене є таке саме схоже відео, тільки там з меншими налаштуваннями. Мені було цікаво разом з вами побачити, чи буде з цими налаштуваннями грати. Можливо, саме краще заблокувати. Ну, а тепер давайте перейдемо на магію Steam Deck. Хто до цього додивився, не виключив. Ми маємо святу качечку, яка нам надасть Якийсь хтось говорить, що є затримка. Може, так затримка є. Не знаю, ну мені дуже чудово працюється. Точніше працюється, грається, я вибачаюся. І ми можемо спостерігати 60-70 кадрів в 900p. І зараз ми перейдемо назад до нашої священної качечки. Так, добре. Надо повернутися в місто, бо там буде більше навантаження на FPS. Ну, звісно, що ми можемо підключити клавіатуру, мишку і грати. Це все. Вай-вай. Вообще, чудово працює. 58. І я ж маю на увазі, це середньо-низьке налаштування. Маю зауважити вас, що якщо ми виберемо пресет низький, буде гра ще краще працювати. Ну і давайте вімкнемо Full HD. Назад повернемося. Що ми дізналися з цього відео? Що якщо ви граєте на моніторі Full HD, на Steam Deck, краще грати в 900p. Ну тут уже трошки, мабуть. Ні, все ще грати можна. Давайте вийдемо, давайте трошки зробимо невеликий заміс. Так. Ладно, так і буде. Я включу налаштування низьке. Давайте зробимо, щоб ми змогли на Full HD грати. Хто додивився до цього часу? Тепер покажемо. Цю магію давайте графіка. А давайте просто вимкнемо нашу качечку. Так. І виберемо. Нехай. Ні, давайте так. У нас же ж є перевага на Intel. Застосувати, чи ми зможемо грати в Full HD? Якість. Ой! Упс. Упс, упс, упс.
All units, we have a situation in Westbrook.
Please respond. Copy, dispatch. I swear to Christ.
Чому так я чому так показував? FSR дає дійсно чудову картинку.
Vehicle has been located. Details have been sent.
FSR 4 і зображення стає. Но він навантажує саму систему Steam Deck і забирає його ресурси. Через то не можна грати. Якщо ви граєте на Full HD, бачите, FSR 4, дайте я ще трошки вимкну. Можна пограти в 900p. Якщо ви граєте, хочете пограти на Full HD моніторі, як потрібно вмімкнути, можна так само, давайте виберемо налаштування FSR 3.0 застосувати. І ми теж тут будемо бачити 30 FPS, ну, вже 29-30. Давайте тільки враховувати, що на скорості гра просідає. Давайте ще раз включимо тепер 2.0 автоматично. Так, звісно, якість картинки у нас стала гіршою. Но ми все-таки граємо в нативні Full HD, а не так само, як в портативі на Nintendo Switch. Граємо в 720p, які розтягнуті до Full HD. Немає на Steam Deck нативної зображення. А так, Cyberpunk на 30 FPS. Доволі хорошим зображенням. Звісно, це не ідеально, це нативні Full HD. Так. Мені здається, Upscale від Intel дуже себе чудово показує. І ось яка є перевага Steam Deck, що ви можете, у вас є багато різних сценаріїв. Від того, що хочете, ви можете українську локалізацію на Nintendo Switch. Мені тільки здається, ви можете в Cyberpunk пограти на українській локалізації. Решта російська в руки, блядь, і нічого крім цього. Даже саме цікаво, мільярдна компанія, яка не може зробити українську локалізацію. Цікаво, чому так? Чому повинні наш народ грати на тій російській мові? Звісно, є, я знаю, що багато хто грає. І їм по барабану. Просто дуже цікаве питання, яка мільярдна компанія, яка не може зробити собі, добавити в меню локалізацію українську мову? Чому так?
Я собі задаю питання. Я думаю, що зробити, блін, меню на українське не потрібно як розробників, все що чогось такого, блін, якогось великого бюджету мільярдного. Через то і одна із причин, що я люблю Steam Deck. Бо це я, по-перше, я вмикаю Steam Deck і я можу вибрати українську мову собі. Я можу вибрати українську мову в десктоп режимі. Без всяких проблем. Давайте, добре. Я ж забувся за чудо-качечку, яка нам дасть X2 буста. І ми пограємо. Як хтось каже, фейкові 60 FPS. Ну так, фейкові, ну плавність гри стає як при 60. Може вони і фейкові, ну мені здається, це наше все майбутнє. Дальше таке. Так що все найкраще, все буде Україна.